Хочете стати фінансовим лідером, який керує бюджетами країни та змінює майбутнє? Магістерська програма «Фінанси публічного сектору» на економічному факультеті КНУ імені Тараса Шевченка – це ваш крок у світ великих можливостей. За два роки ви отримуєте сучасну освіту, яка поєднує круті ідеї, міцну теорію та реальні навички.
Практичні навички. Ви навчитесь управляти бюджетами, шукати альтернативні джерела фінансування, оцінювати бюджетні ризики та проводити державний аудит за стандартами New Public Management. Магістерська робота. На програмі подвійного диплому робота пишеться англійською під керівництвом викладачів з обох університетів. Доступ до ресурсів. Студенти отримують безкоштовний доступ до бібліотечних та інформаційних баз Nord University.
Переваги для кар'єри. Випускники програми стають затребуваними фахівцями, які працюють в державних органах України, Міністерство фінансів, Державна казначейська служба, Пенсійний фонд тощо, в органах місцевого самоврядування, в міжнародних фінансових організаціях та структурах Є С, на підприємствах різних форм власності, у наукових чи громадських організаціях. Чому обирати цю програму? Це унікальна можливість отримати освіту європейського рівня, розвинути аналітичні та лідерські навички, а також побудувати міжнародну кар'єру. Завдяки співпраці з Nord University ви отримуєте досвід навчання за кордоном і доступ до глобальних фінансових знань.
Hi everybody, welcome to the Nord University. Here you may receive double degree in public sector finance. This is a unique program for the students of Taras Shevchenko National University of Kyiv. Here you can explore how the world's most transparent economy manages its public funds. Learn in English, gain practical skills, and just enjoy this Nordic environment. Look at this! You will never forget this semester in Bodø. Just knowledges and opportunities.